Андрій, питання по фальцю до тебе можна задати?
Привіт, так, звісно.
Ось у нас в офісі є фальц. А є тут 0,5 товщина, можеш показати?
Так, є. Ось буде 0,5 товщина.
А ця 0,5 товщина, що то за така штучка проштамповка?
Це трапеція називається, сам фальц називається трапеція, це посилювальні ребра для жорсткості.
Якщо вони мені не подобаються, можна зробити без цих ребер?
Звісно, ми можемо зробити просто плоским, і все буде без цих трапецій.
Питання, ось тут воно блистить. Що це за метал такий?
Це особливий метал з додатковим кварцем, тобто йде кварцматове покриття.
Тобто є матове покриття, є кварцмат.
Є звичайне матове покриття, є кварцматове покриття.
Так. Я бачу, он там теж плоска штука.
Так, проходимо ближче. Це у нас буде колір 8019, темно-коричневий колір, він іде теж плоский, в принципі, 0,5 товщини, Німеччина, Словаччина є в наявності в металі.
Он там бачу взагалі бежевий фальц. Такий хоча б раз в житті замовляли.
Неоднократно замовляли, звісно, великі об'єми сразу замовляють. Він може бути в 0,45 і в 0,5 товщині.
Де ви знаходитесь в Києві, щоб приїхати подивитися?
Ми знаходимося в Києві, вулиця Машинобудівна, 37, офіс 217, другий під'їзд на першому поверсі.